Піду чистить зубки. М. О, вже камера пошла. Усім привіт, ви на каналі Marichka Плей. І сьогодні.
Відкривай! Відкривай!
Ой, хто там мені...
Відкривай!
Хто там мені названить? Ой, треба. О, це моя подружка. Привіт, привіт. Зараз відкриваю. Заходь.
Привіт! А це дуже важливо. У мене така новина, така новина. Коротше, е, ще, е, мені, мені сьогодні прийшло повідомлення, що у мене е, ну, на рахунку дуже багато грошей хтось мені скинув там.
Ура! Ми багаті.
І тепер ми багаті. Так, я поділюся з тобою, бо сума там справді не маленька.
Дякую. Ну, я теж можу е, поділитися, тому що я цей дім пок- покупала за п'ять мільярдів.
Ну, ти багата, а я тепер стала багата, як ти. Але все одно потрібно бути ще багата.
Ура! Ну добре, тобі, мабуть, треба в банк.
Ура!
Я зараз переодягнуся і к тобі вернуся. Пішли тебе зараз.
Добре, добре. А я подожду тебе, зачекаю.
Так, проходь, зараз їдь до банку, а я зараз прийду. Так, быстрее, так, быстрее нужно собираться, тому що, тому що мені, я хочу теж е, грошей на банк.
Добре.
Так, де моя гардероб? Мені треба бистріше йти до гардеробу. Бистріше, бистріше, бистріше. Так, уже. Ой, мені щось подружка дзвоне. Алло.
Алло.
Так, що?
Слухай, давай приїжджай до першого банкомату.
До першого банкомату?
До першого, так.
Добре, зараз приїду. Так, бистріше треба їхати до банкомату, тому що це дуже, дуже, дуже важливо. Так, вже я й все. Їду до моєї подружки до банкомату. Так, собі їхати треба швидше, тому що мені гроші це. Ай, треба моїй подружки допомогти їх знімати. Так, ну це тут, мабуть, самий найближчий банкомат. О, привіт!
Так. Зараз буду їй допомагати. Так, пішли.
Ти готова?
Так. Так, готова.
Цей довгоочікуваний момент.
Вау! Гроші. Ось твої гроші.
Так. Вітай. Дякую.
І ось мої. Так, поїхали на них е, трішки в кафешку. Поїхали.
Так, подобається. Поїхали.
Так, червоний колір. Зараз. Подружка, тобі подобається бути мільярдершою?
Дуже, а тобі?
Ну, мені теж.
Господи, хто це?
Так, теж не знаю. Ой, йди, дівчинка, вди. Все, їдемо. Так, давай зараз.
Нам потрібно пройти.
Зава... Давай зараз поїдемо у Starbucks, тому що, ну, не, ну, тому що я так <laughs> захотіла. Так, добрий день. Ем, на, мені, будь ласка, ось такий коктейльчик. Дякую. Зараз е, оплачу, подруг, і за тебя. Оплачу, конечно, піп. Оплата пройшла успішно. Так, все, м, поїхали. Може, кудись поїдемо на кішечок подивитися.
Ну, давай.
Так, все, ось. Так, ну це ветеринар.
Може, я зараз прийду.
Так, е, я хочу ветеринар. Е, нам, ми не сюди зайшли. Так, ось вже ми припаркувалися і. Вау! А як хто не знав, це наш е, з подружкою центр. Ми його самі відкрили.
Ми просто, як це сталося, ми просто стали забирати ось таких милих е, твариночок.
Так. Тваринок. Ну, подумали, може нам е, ми забираємо кішечок таких, ну, які десь зараз ходять, їх хазяїни бросили, залишили на вулиці. Ми їх забираємо, щоб вони були в теплі. Ось, бачите, ще ось така, це її недавно, але вона була ранена, і ми її полічили, і вона жива тепер.
Я, я, наприклад, я візьму собі маленького кошенятка з притулку.
Так, вона бере собі сірого малесенького кошенятка. Так, ну завтра. Подружку, подружку, пої... пішли до мене на ночовку.
Пішли, я згодна.
Зараз ми будемо там украшати мій дім.
Тому що
Угу.
будемо ук- украшати мій дім, щоб ми... Дискотека в нас буде. Так, закриваємо.
Але
Що, що я тебе не почула?
зараз я прийду, добре, подруга?
Так, прийдеш? Давай, я зараз все тут налаштую. Приходь у самому най... найкрасивішому платі.
Ага. Добре.
Так, де мені треба у гараж сходити? Там у мене лежать коробки, щоб брати. Так, де вони, де вони? Я їх не бачу і тут. А, ось вони. Так, ось я їх знайшла. Ось такий коробочок. Ось тут у нас буде вечірка, ну, біля басейну. Ось тут ми зараз будемо все ставити. Так, дивіться, нам треба щось таке яскраве, красиве. Вау! Ой, я трішки певиця, тому що... Ой, ну я трішки не там зробила, де мені треба. Е, так що треба трішки ниже робити. Дивіться, що я зараз зроблю. Ось така прекрасна алейка. У мене вийшло, мені, ну, мені не тут треба зробити, тому що я на першому буду поверсі. Ага. Бачите, чекайте, якісь маленькі. Маленькі ходять.
Алло,
Хтось, якісь дівчата ходять тут.
Маша, Маша, у тебе тут чорний чел, у тебе не вибрали сто люди. Срочно, срочно, у тебе там місяць, у тебе дуже
Та я знаю. Ну, мене хтось ограбив.
Це прекрасно, просто прекрасно.
Ну, так. Все. Трішки вони мені, мене побесили. Ну, добре. Мені, мене хтось ограбив. Ну, добре. Нічого страшного, тому що... Е,
Пчелица, банчик, чела.
ой, тому що...
Здрасте, здрасте, каже.
Е,
Я неправильно сказала здрасте.
так, почекайте, ко мені, ком, мені...
О, здрасте.
Почекайте, до мене вже прийшли якісь люди та... Моя подружка прийшла. Мені треба всіх цих малесеньких.
Хто до мене Гратися.
Так, я не розумію, чому е, до мене всі гості хочуть прийти.
Якщо запрошували, то це мене.
Да, це обычный дім. І така дешева ціна.
Це я.
Так, ну все, піду. Ось, Дар'я, моя подружка. Заходь, моя подружка, привіт. Дивіться, я зробила макіяжик собі. Такое платьишко надела. І ось така у нас зона. Зараз я хочу, я ще не достроїла, тому що е, к нам прийшли такі ось такі малесенькі. Так, подружку, можеш мені допомагати, будь ласка, тому що тільки що я не з- зрозуміла. Ось. Так, ну все, я поставила собі лижі ліжко. Так, почекайте, мені хтось. Так, давайте не будемо обращати внимание, хто там. Так, ну все. Ми зараз будемо купатися. Так, ну пішли купатися. Уху! О, вау, теплая водичка какая у меня.
Як тут гарно!
Так, як тут гарно, я теж так говорю. Дуже гарно. Ну, на цьому я закінчую другу частину. Усім па-па!